Спрощена процедура набуття громадянства протягом трьох років після того, як громадянин іншої держави отримує громадянство України, він не має права купувати сільськогосподарську землю. Тому що це може бути ефективний механізм доступу до ринку землі. В тому законі, який приймався в стінах парламенту, це було заборонено для іноземців. Сьогодні така норма з'являється, і я прошу колег підтримати нашу правку, а комітет пояснити, чому вона була відхилена і чому комітет відстоює інтереси громадян інших держав, а не громадян України. Дякую.
Відповідно до запропонованої автором поправки логіки, кожен закон у своїй назві повинен мати уточнення, що він приймається з урахуванням положень Конституції. Такий підхід фактично позбавлений сенсу і не відповідає загальноприйнятим правилам законодавчої техніки. Тому відхилено правку.